Ви особисто задоволені результатами зустрічі з американцями в Саудівській Аравії? І, пане Іване, чи вірите в те, що Трамп буде готовий надалі дієво підтримувати Україну в разі, якщо Путін не піде на перемир'я, тому що такі тези почали з'являтися?
На даному етапі, от станом сьогодні, я скажу так, абсолютно задоволений. Я задоволений тим, що українська адміністра... українська делегація була максимально ефективною. Ще раз, до президента Зеленського можна ставитися по-різному. Там є люди, які підтримують, є, які не підтримують, але от загалом те, що було зроблено, я повністю підтримую. Е, знайшли, ну не важелі, неправильно, знайшли аргументацію правильно, і дійсно були побоювання в мене особисто, що американці можуть просто відмовитися. Вони просто можуть сказати: ви приїхали не з тим і не до нас, не до тих людей, нам це не подобається, нам, ми вбачаємо, що ви, Україна, не хочете миру, тому ми, американці, хочемо накладати на вас додаткові санкції, наприклад, там, проти окремих посадових осіб, проти сфер економіки окремих, там, не знаю, банківські рахунки блокувати там, на Заході, обмежувати постачання нас озброєння, розвідки і так далі, і так далі. Фух, видихаємо з полегшенням. Наша пропозиція американцям зайшла, судячи з усього, вони були задоволені. А тепер вони поїхали, Стів Уіткофф, представник президента Трампа, хоча він не повинен був їхати до Москви, він не уповноважений займатися цим питаннями, але після того, як йому вдалося дуже добре, цьому Віткоффу, вирішити е, історію з обміном американських заручників, полонених в російській в'язниці, Дональд Трамп особисто доручив йому займатися цим питанням. Тепер з приводу росіян. От ми чекаємо, що росіяни скажуть, бо без них ця історія не взлетить. Е, є три базові сценарії, які ми повинні розглянути. І так, Російська Федерація відмовляється. Відмовляється від такої пропозиції, каже, нас це не цікавить. О, як сьогодні російські воєнкори багато висловлювалися, кажуть так: у нас є успіхи на фронтах, передишка вона вигідна тільки Україні, нас знову надують, нас знову кинуть, тому не можна приставати на пропозиції американців. І я бачив, вже в мережі пішли жарти на тему, що Трамп це, це не наш слоняра, все, он всех продал, прячьте сервиз, нас снова обманули і так далі, і так далі. Це дійсно цікаво. Тобто америка... росіяни можуть відмовитися від ем, пропозиції, і тоді вже питання до американців. Секундочку. Дивіться, от українці зіграли добре, відпасували е, на поле, поле росіян, вони відмовилися, тому ми чекаємо від американців наступний крок – посилення санкцій, якісь шалені санкції, за, залити світовий ринок нафти сирою нафтою, щоб е, російська нафта на марки Urals впала там, здається, шістдесят п'ять доларів зараз за барель, щоб вона впала там до п'ятдесяти взагалі, щоб воно нирнуло, заарештувати весь тіньовий флот Російської Федерації, передати Україні таке озброєння, яке у нас ще, якого у нас ще не було. О, ми чекаємо саме на такі кроки.
Ну, звісно, що американців може бути ще й опція, яка вмити руки, сказати, ми зробили все, що могли, ми відвалюємося і ми більше цим питанням не займаємося. Ну, це, як на мене, такий найбільш негативний варіант, який можна очікувати. З приводу опцій у росіян, що ще може бути? Погодитися повністю на цю пропозицію, це було б, мабуть, найбільш ідеальний варіант на цьому відтинку часу. І а, такий собі варіант – погодитися, але тягнути час. От, в принципі, це Російська Федерація може. Концептуально сказати, ми за, ми підтримуємо, але ми виступаємо проти. І там по позиціях, не знаю, там тридцять днів там не подобається, хочемо двадцять п'ять, хочемо гарантії, що Україна не буде переозброюватися, хочемо гарантії, що Україна не вступить до НАТО. Тобто тягнути час для того, щоб не бути звинуваченими в неконструктивізмі.